Він був нашим улюбленим сином, дуже хорошим хлопчиком з народження, дуже спокійним, урівноваженим, відповідальним, серйозним, ну, таким, знаєте, особливим, В хорошому плані. В ньому були такі якості, як найкращої людини. У родині чоловіка більше залізничників, тому Ваня отримав першу освіту, вищу освіту саме у Державному економічному технологічному університеті транспорту, і він залізничник за освітою. А небо з'явилось у нього саме тоді, коли він влаштувався на роботу в ДСНС. І коли запропонували бути в одній з ескадриль, то перше, що він для себе прийняв, яке рішення, це отримати другу вищу освіту для того, щоб мати можливість літати бортовим механіком. І, мабуть, це було його ну, дуже велике таке захоплення. Він дуже відповідально ставився до роботи, і я неодноразово йому говорила, мабуть, Господь вибирає таких відповідальних людей, тому що він не міг зробити щось на 99,9%. Він все робив на 100%. По своїй пунктуальності, по всьому, він дуже був такий, знаєте, вимогливий. І тому ну, така робота пов'язана із польотами, з, знаєте, з технікою такою серйозною, це було його. І він дуже любив це, це правда. Так, ми подорожували, Ми були у Львові, в Одесі, в Ужгороді. Була дуже романтична пропозиція, дуже неочікувана і дуже приємна, яка запам'ятається мені, мабуть, на все життя. Він запросив мене в кафе поїсти суші. Викликав таксі, ми поїхали, але я бачу, що ми їдемо не в місто, а за місто в кафе. Ми заходимо в будинок. Там свічки, шампанське, квіти, все дуже романтично, гарно. Я зібралася на роботу, написала добрий ранок Він мені також написав добрий ранок. І потім я зібралася і пішла на роботу. Потім моя керівниця говорить, що в броварах упав гелікоптер. Я давай дзвонити усім, але мені це не вірили взагалі. Я дзвонювання, визов людей. Потім мене відпустили додому. Я прийшла додому, ми давай усім дзвонити. І я навіть коли сказали, що це правда, я не вірила, і я зараз не вірю. Він був у командіровках і він завжди мені скидав фото собак. Де б він не був, завжди там собака, він мені завжди скидав фото. Він мріяв про собаку. Дуже мрія. Після Вані ми вирішили взяти собі собачку Арчі. Він наше сонце. Він людина, з якою безмежно комфортно усім було. Це добряк. У нас різниця з ним 4 роки. Він завжди для мене був менший брат, от реально менший. І я мала ніби весь час за ним опікуватися. Я, от, знаєте, і сестра, і мама, і, і два в одному завжди була. І весь час чекала, поки він якось підросте, щоб можна було з ним ну, якісь вже, знаєте, такі суттєві проблеми там вирішувати, питання. А Він після армії різко дуже став, дорослим. Відчуття не було. І навіть на момент трагедії я не могла повірити, що це могло статися. Тому що весь день ми телефонували, телефон його ж залишився, дзвінок був. Ми тримали цю надію до останнього моменту. А от з приводу того, що чи літати чи ні, то я його просила ну, буквально з перших днів, Вань, мабуть, давай без польотів, можна з бортовим бути механіком на землі. А він мені казав, мам, ну машини на дорозі розбиваються частіше, це дуже надійний транспорт, це дуже надійний вертоліт, не хвилюйся. Все життя своє присвятив служенню народу України, починав в Збройних силах, по е завершенню прийшов працювати в спеціальний авіаційний загін. Чудовий наставник, гарна людина, дуже позитивна. Завжди допомагав у вирішенні будь-яких службових питань, підказував, допомагав у навчанні, завжди займався вдосконаленням своїх знань і подавав дуже чудовий приклад для нас. Це дуже життєрадісна людина була. Завжди знаходив можливість розрядити обстановку, коли це потрібно було. Підібрати правильні слова. Не хотілося вірити до останньої, що відбулася така трагедія. Костя він, коли пройшов, він пройшов в кінці 21-го року, тобто ми з ним не так багато часу провели разом. Ми були з ним разом на Завалах, коли розгрібали завали з КДП, то Костя кожного дня був там. А Олександр Миколаєвич, ми багато працювали. Він багато літав у відрядження на вертольотах, які я обслуговувала. Тож ми багато разів пересікали з ним. І він надзвичайно добра людина. Він надзвичайний професіонал, але навіть стосовно того, який він як людина, знаєте, був ну дуже відверта, щира і. Завжди допомагав і завжди міг їх підняти настрій. Він коли завжди приїжджав на чергування, він же сам не місцевий, приїжджав на чергування, то він приносив, знаєте, як такий позитив завжди. А я надзвичайно любила пити з ним чай і слухати його розповіді про ООН, про Люберію, про все на світі. Він дуже цікаво розповідав. І стосовно того, якою людиною він був як професіонал, ну він знав, що він робив. Такі в пізньому віці познайомилися, створили сім'ю, дитину довго ждали, чесна, правдива. Трудолюбива була така. Цей. Вона була економіст, вона кар'єру робила сама. Починала з бухгалтера і доросла до керівника фабрики. І я якраз зміни помінявся. Я був на сутках 17 числа, і 18-го йшов додому оцією дорогою. От. І вертольота якраз бачив. Коло 51-го дому побачив цей вертольот. Я ще подумав, щоб він вдома не, не врізався. Бо низько дуже летів і гуркот сумасшедший стояв. А тоді дійшов до епіцентру, чувствую, що гарь пішла. Гарь, дим такий, воно туман сумасшедший стояв, аж, ну, аж темінь це є. Я підходжу до зупинки, людей питаю, кажу, що трапилося. А вони кажуть, вертольот упав на саді, якщо за 10-ї школи. Я швидко туди, я ж знаю, що в мене там дитина. Тому садіку було. І вже ж такий час, що якраз жінка мала повезти дитину у, у садіку. І все, привів. Бачу, що там, де група була, там повністю печі, ну там згоріло все абсолютно. Почав питати, де діти з садіка, де це є, вивели їх по квартирах, роздали у 54-й дом дитину. Я зразу швидко знайшов. А жінку. Дзвоню, трубки не бери, не один телефон, ні другий. Тоді побіг додому, дитину-матері одвів, побіг додому, вдома нема нікого. Поїхав у больницю, думав, що в больницю там, то саме, теж вона не поступала. Тоді в Київську больницю, в опіковий центр поїхав, теж не поступала. Здав вечором ДНК-аналіз, дитину в боліці повіз, дали ДНК-аналіз. Через сутки сказали, що. Обнаружили тіло. Забирайте хороніть. Мілаше п'ять, а Лені тридцять п'ять. я був не підвіз їх до садочка. І, якби кажуть, навіщо ти нас підвозиш? Та кажу, поцілувати вже треба. Добрий ранок. Пока-пока. І поїхав на роботу. А потім хвилин через 10 старша донька зателефонувала, каже, баба, саді горить. Ну, все, прискочив, дзвоню, трубку не бери до садочка там. Вогнище, підійти не взявся, так трубку вона й не взяла. Потім їх вже шукали, а потім вже як загасили, якби ну, на територію садочка мене. Якби пригласили, так сказати. Я вже побачив там. Дружина не пізнала, малюбку пізнав. А пізнав. І все рижка. Всі вчора. Все як вчора постійно. Може, рік підходить, а я ж кажу, як вчора все.